Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А біля папи Франциска, ось на божественній літургії на честь Пасхи католицької впала ікона Христа Спасителя. Ну, відповідно, цікаво подивитись, що це, знак, не знак, ну і до чого воно. Ну, а не так давно до цього мелькала в мережі інформація, що вітром здуло оцю от шапочку, забув, як вона називається, з папи так само. Ну, давайте подивимося, що це так. У папи рясно пішло. Давайте спитаємо, чи це знак. Ну, канал езотеричний, мені цікаво докопатись. Думаю, вам також. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ось на божественній літургії біля папи впала ікона. Якраз дивлюсь зараз на те фото. Чи це був знак від вищих сил? Скажіть руну правду. Тейвас. Наутіс перевернутий. Іса. Далі ж. Урус перевернутий, а фінал що в результаті? Хагалас. Знак то знак, це навіть попередження було, я б вам так сказав. Гаразд, що ми маємо? Тейвас, Наутіс перевернутий, Іса, Урус перевернутий, Хагалас. Ну ось, власне, Наутіс перевернутий, руна долі. Руна, яка, власне, теж з вищими силами безпосередньо пов'язана. Ага, і тут Тейвас іде. Оце от мені чітко йде, знаєте, що це було попередження. Це попередження було. Ось іде Іса, попередження чого? Як припинити щось, да, заблокувати щось. Поки що десь папа не туди повернув, да? Не в ту дверь зайшов. Ось, Урус перевернутий. Ну, по здоров'ю у нього так проблеми. Тут йому було ще попередження, що тут ще веселіше буде. По фіналу взагалі Хагалас, якщо так. Це, знаєте, останнє попередження, якщо вже так. Ось о, Хагалас по фіналу. І це, ну, тут треба запитати, але мені більше йде, що це не те, що прям всій католицькій церкві Хагалас насниться. Хоча Ватикана дивився, і католицькій церкві Хагалас насниться. А в даному випадку більше йде як про папу, знаєте, що може піти на покой, притом раптово. <clears throat> Ну, гаразд. Добре, давайте більш детально подивимось, до чого той знак. Знак, да, однозначно. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, дякую за відповіді. Поясніть мені, будь ласка, до чого був цей знак? Оце, от, що ікона біля папи на служінні впала. Поясніть мені, будь ласка, ну, суть цього знаку. Скажіть вам правду.
Ейвас. Пуста руна. Ось вищі сили вам, будь ласка. Дагас. Ансус. О, зашибісь, точно знак, можна не сумніватися. Що в результаті? Альгіс прямий. Кажу, перевернутий. Так, що ми тут маємо? Ейвас, пуста руна, Дагас, Ансус і Альгіс прямий. Ну, зразу Ейвас іде, зразу йде обмеження чогось. Зразу йде якесь обмеження, знаєте? Ось вищі сили, будь ласка. Попередження, чітко. Попередження щось, ну, обмежити. Чи то взагалі припинити, та миса падала. Ось Дагас. Куди? Показ на зміни. Показ на зміни. Що, ну, одумайся, одумайся. Це такий був посил. Ну, Бог милосердний, да? Якщо по Біблії йти. Ось, то якби оце й було, що одумайся, змінися. Ось Ансус, теж знак від вищих сил. Ось вищі сили, ось вищі сили. Будь ласка. Що змінися, змінися, зміни свої думки, зміни свої вислови, свою риторику в тому числі. Тому що Ансус – це руна думки, руна слова в тому числі. Що зміни свою риторику. І ось Альгіс. Альгіс, теж захист вищих сил, зокрема, да? Що зміни, зміни, бо, ну, відповідно, бо вищі сили відвернуться. В такому контексті йде. Ось, риторика куди має йти? На Альгіс, на захист, на підтримання, розумієте? На підтримання, ну чого, миру, зокрема, ну і так далі. Це ти ж, папа ж як служитель Господа Бога, да, його представник і так далі, то відповідно і має проповідувати божественне, да, і що ось, Альгіс має бути, як захисник має бути, розумієте? От. Ну, то, ну, да, то йому такий посил, що ось змінись, одумайся, бо буде біда. Ну і гаразд. А ну, папа зрозумів знак чи ні? Бо це там навіть католики заговорили, що не к добру, що називається. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, папа цей от знак зрозумів, що ікона біля нього впала? Скажіть вам правду. Кано. Альгіс перевернутий. Пуста руна знов таки. Ну, на вищі сили дивимося. І Інгус по фіналу. Ну, да. Загалом, да. Так, що ми маємо? Кано, Альгіс перевернутий, пуста руна, Інгус. Ти знаєте, тут проситься ще одну руну докласти. Давайте. Беркана. Ага.
Так, що ми маємо? Кано, Альгіс перевернутий, Пуста руна, Інгус і Беркана. <clears throat> Ну, Кано, да, розкриття планів. Розкриття планів, да, він зрозумів попередження. Ось, Альгіс перевернутий. Некомфортно йому стало, знаєте, я б тут навіть сказав, лячно. Ага, ось, вищі сили. Да, він чудово зрозумів, що, де і як. Прекрасно. <laughs> Блін. І в двох із трьох розкладів падають вищі сили. Да? В попередньому взагалі весь набір випав майже по вищим силам. Далі, ось Інгус. Ну, це не лише про достаток. Це от саме, знаєте, як спокій. Це ось спокій, але тут іде як... Ну, розкаяння. Ну, це не розкаяння, ні. Це йде, знаєте, як, ну, побійся Бога називається. Тобто, ну, зрозумів? Да, зрозумів. Чи зробить висновки? Ну, побачимо. Все рівно Беркана йде. Ну, тобто, розвиток ситуації якийсь має бути. Розумієте? Розвиток ситуації має бути, щось побачимо. Якісь зміни все-таки в папі мають відбутись. Чи то в його риториці, чи то ще щось. То що зрозумів знак. Це, я ж кажу, це попередження було вже реально, останнє фактично. Бо далі вже, ну, далі вже будуть дії з боку вищих сил, якщо не дойде. Якби. То таке. То да, зрозумів. Ну подивимось, як воно обернеться. Тут, знаєте, воно може двояко програтись. Може програтись тим, що, ну я питав, чи папа зробив висновки, ну якби да, зрозумів. Щось має відбутись, якийсь розвиток ситуації. Так само і вищі сили. Так само, як, знаєте, ще розвиток ситуації, а якби ще якийсь знак не дали, що прям вже, ну, останнє-останнє попередження вже. Хоча і тут уже так доволі жорстко показали, що, ну, йдеш не туди, міняйся. Ну таке, добре. Те експрес-відео буде. Ну що ж, цікаво, цікаво. Ну добре, долю папи не буду. Хоча, а ну давайте, гаразд. Давайте подивимось загалом, що його чекає. Щоб уже закрити тему. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, долю папи Франциска на найближчий час. А, добре, давайте до кінця року. Скажіть вам правду. Евас. Тейвас. Дагас. Куди? До Солу. Ну-ну, фінал який? Фінал Отал.
<clears throat> Так, що ми тут маємо? Евас, Тейвас, Дага, Соло, Отал. Ну що ж, Евас, поїздки йому падають, да. Будуть якісь поїздки, будуть якісь можливості і так далі. Ось Тейвас, якісь активні дії будуть з його боку. Ну тут не про агресію, саме про активність. Ось Дагас. Ну що, все-таки зміни якісь мають відбутись, якщо так. Зміни якісь мають відбутись загалом в кращий бік, далі Соло падає. Ну, це і про радісні емоції певні, це якесь здійснення мрій, здійснення бажань, да, реалізація певних планів. Ну, правда, от фінальна руна цікаво, планів щодо чого? Отал, це як влада йде, так Отал це йде і власний дім. Тобто, знаєте, ніби як з одного боку, як укріплення влади його безпосередньо, з другого боку, як якісь реалізація якихось планів в його домі. Ну, це може бути як Ватикан, так і, власне, ну, батьківщина папи, де він народився. Тобто, і так, і так. Ну, більше все-таки, що це Ватикан буде. Ну, тобто, бачите, до кінця року тут не видно, щоб він там в кращий світ відправився, або що. Укріплення влади буде, і все-таки якісь зміни ось папі мають відбутись в кращий бік. Ну-ну. Ніби зрозумів попередження від вищих сил. Ну, як там, Бог милосердний, да? Якщо покається, ну то може й обійдеться. Ну, схоже на те, що має таки покаятись, принаймні частково. Ну добре, про папу то окрема історія, там <laughs> на окреме велике розслідування коли-небудь зберусь з духом. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!